Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, далі поговоримо про окуповані території, життя там, проблеми, з якими стикаються мешканці окупованих територій. З нами на зв'язку Петро Андрющенко, це керівник Центру вивчення окупації України. Пане Петре, раді вас вітати.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, ГУР повідомило про успішну операцію в Криму. Там низка об'єктів постраждали від безпілотників. І є повідомлення про удар по санаторію Форосі в Форосі. І цей санаторій також називають дачею Еф Ес Бе. І тут російські ЗМІ, ціла низка з них, повідомляють, що зрадник Володимир Сальдо міг загинути під час цього удару на так званій цій дачі. І за даними джерел, гауляйтер Херсона перебував на об'єкті в момент атаки. Відомо, що з неділі він не виходить на зв'язок, а представники окупаційної адміністрації намагаються з'ясувати його місце знаходження. Можливо, вам, пане Петре, відомі якісь деталі і подробиці. Що знаєте?
Ну, насправді так, удар такий був. Насправді Сальдо дійсно наші джерела по окупованій Херсонщині повідомляють, що його шукають, він не виходить на зв'язок. І, мабуть, що на зараз це всі деталі, про які можна казати. Є купа нюансів, які вказують про те, що дійсно удар був достатньо влучний і чутливий для окупаційних адміністрацій не лише Херсонщини. Але, ну, треба почекати. Я думаю, сили оборони наші самі відзвітують, що там є, тому що триває верифікація даних щодо безпосередніх наслідків. Це завжди займає час. Тут є питання безпеки джерел, тут є питання безпеки організацій подібних заходів, і мається на увазі удара на те, що вони там збирались. Єдине, можна сказати, що це дійсно був не, умовно кажучи, військовий збір з точки зору проведення там якоїсь наради. Да? Це було певне, певне, судячи за все, святкування, де йому мав бути присутній Сальдо. Окрім того, ми знаємо, що сьогодні для прикриття от саме такого зникнення росіяни в притаманному їм стилі вже запустили, що там певні окуповані території, власне, всі області наші окуповані, підписали якусь угоду про співпрацю з Нікарагуа, і, о, да, і офіційне ТАСС там оприлюднив фотографії, де присутній Сальдо, начебто він це робив вчора в Москві, чи вчора, чи сьогодні. Ну, зрозуміло, що тут є скоріше намагання заспокоїти всіх, що він живий, здоровий, що він начебто перебуває в Москві, але, ну, Знову ж таки, треба дочекати. Можливо, його немає, можливо, він знаходиться безпосередньо в пораненим десь в шпиталі. І, скоріш за все, не він один.
Угу.
Ми вже таке проходили неоднократно з окупованими територіями, коли ми одразу кажемо, що там уражено такого колаборанту, а воно потім от виживає. Буває таке, якось вони дуже цепляються сильно за життя. Тому варто почекати, десь він там поруч з проблемами точно знаходиться. А от рівень, на, на, наскільки воно серйозне, я думаю, ми дізнаємось. Ну, якщо не сьогодні ввечері, то я впевнений, що завтра ми будемо знати вже повну картину.
Пане Петре, розкажіть загалом про цю Фороську дачу, що знаєте ви, тому що подейкують, що там часто такі російські високопосадовці відпочивають, навіть, мовляв, і сам Путін, можливо, приїздить періодично. А зважаючи на те, що в Криму бавовнить регулярно, чи не страшно, власне, там відпочивати?
Ну, кому? Путіну? Я думаю, ні, раз він <laughs> відпочиває.
Та будь-кому.
Він вважає, що він недоторканний і бажає жити вічно. Ну, так не буває.
Угу.
Насправді, а іноді навіть самі захищені системи дають збій. Судячи за все, це і произошло в Форосі. Так, Форос – це ж єдина державна кримська офіційна дача Російської Федерації, яка була такою і до окупації Криму, по суті. Це те саме місце, власне, де свого часу знаходився під час Путіна Горбачов, де його замкнули. Ну, це от мова про, про, про цю ділянку. Відомо, це, це, знаєте, секрет Полішинеля. Казати, що там систематично збираються різні російські топ-посадовці, зокрема, і влаштовують там різного роду свої п'янки-гулянки, інакше це не назвати, під прикриттям П П О, під прикриттям Держохорони Російської Федерації. Не знаю, як там від наших дронів мала захистити служба Держохорони Росії, але П П О, судячи за все, не дуже справилось, тому що прилетіло там досить нормально. В принципі, це очікувано.
Угу.
Це ж такі операції проводяться, зокрема, для того, щоб перед такими операціями ми достатньо вичистили російську систему П П О і в Криму, зокрема, не виключно, але зокрема. Тому, в принципі, така захищеність Росії, вона буде меншати. Я маю на увазі протиповітряну оборону. І це абсолютно чудово з точки зору подальших прогнозів, що, власне, куди рухається наша війна.
Так, а куди з Криму П П О е, забирають? Захищати Ен Пе Зе, які палають ледь не щоночі на території Російської Федерації?
Ну, місцями у тому числі. Ну, в принципі, просто їх просто стає менше. І, знаєте, з досвіду скажу так, що те, що бачить е, український споживач, е, звичайний, да, глядач, читач, і я маю на увазі споживач інформації про знешкодження систем П П О, про те, що звітують наші е, спецслужби, зокрема, це, ну, в принципі, не така велика е, в процентному співвідношенні частка від того, що насправді відбувається. Майже щодня, ну принаймні на тиждень кілька разів є ураження російських систем П П О, не завжди про них публічно звітують з різних причин. Ми знаємо з вами там відсотків про сорок і про самі резонансні, і самі яскраві, які тільки може бути, тому що не всі ураження так яскраво виглядають, як нам демонструють. Тому це призвело до такої деградації. Так, частково з-під Криму системи П П О забирають, зокрема, там, тягнуть їх під Маріуполь, тягнуть їх, навіть, я би сказав так, їх виставляють по приморській частині, тому що основні транзити наших дронів йдуть у підсумку через Азовське море, по-перше. По-друге, з того боку є речі, які вони захищають так же сильно, як умовного Путіна. І це навіть мова не тільки про Ен Пе Зе і не стільки про Ен Пе Зе. От сьогодні там в Слов'янську на Кубані щось впало на території Ен Пе Зе, судячи за все, не сильно уразило, але впало, долетіло. А проте, наприклад, в Приморсько-Ахтарську, в Єйську, які набагато цікавіші з точки зору наявності військових аеродромів, або з наявності складів, які там складуються шахеди, які туди завозять і звідти стартують, там вони захищені набагато сильніше, і, зокрема, із нашої частини Азовського моря, які перебувають в окупації. Тому так, потрошки вони змушені маневрувати вже не, не виключно, як раніше вони маневрували в рамках одного району, наприклад, або населеного пункту, або громади. Тепер вони маневрують в рамках областей. І дійде до того, що вони будуть маневрувати в, в рамках всієї Російської Федерації, тому що вони завжди будуть стояти перед вибором. Да? Треба ж знімати П П О з якогось там Санкт-Петербургу, умовно кажучи, або Валдай, де теж улюблена дача Путіна, і тягнути десь ближче до лінії фронту. І тут треба розуміти, що ти захищаєш – Кремль, Валдай, Путіна, Ен Пе Зе, або ну, що взагалі відбувається.
Пане Петре, чи накопичують зараз росіяни десь масово свої резерви для можливого формування якогось потужного ударного кулака? Були повідомлення стосовно того, що підтягуються до Запоріжжя, от що зараз там і, можливо, десь ще на якійсь ділянці?
Ну, з того, що ми відслідковуємо, основний резерв на сьогоднішній день – це Запорізька область, той резерв, який ще не задіяно на лінії фронту і про який вони систематично розмірковують. Так, вони дуже хочуть посунутись до Запоріжжя, вони дуже хочуть посунутись в Гуляйполе. Наші сили оборони все літо зривали їх плани, зараз, я думаю, теж будуть зірвані. Але ну, потрохи воно от в бік Запоріжжя все ж таки повзуть. Запоріжжя – це їх завдання мінімум. Дійти навіть не до Запоріжжя, знову ж таки, а дійти на відстань, яку вони спокійно зі ствольної артилерії Еф Пі Ві зможуть просто тероризувати наше цивільне населення в самому місті. Тому що це дестабілізація. Це, це велика кількість людей, яких треба, по-перше, евакуювати, по-друге, треба їх десь розмістити, що таке евакуація – це завжди складно, хтось відмовляється, хтось не відмовляється, хтось їде. Дуже велика кількість дітей в Запоріжжі, ми це ж теж розуміємо.
Ну, тобто, яка є мета Запоріжжя, це дуже легко зрозуміти, достатньо подивитися на інше українське місто, воно називається Херсон. От вони хочуть повторити Херсон. Херсон вже напівпустий, там тотальний, просто тотальний терор росіяни влаштували. От таке саме вони хочуть влаштувати в Запоріжжя, власне, і от це і є їх завдання в, в цьому випадку. Зрозуміло, що там чим більше вони захоплять, тим краще, але мені здається, вони самі вже не вірять там просування по лінії Гуляйполя, наприклад, або просування в бік Орєхова, а проте по Запоріжжю для терористичних таких атак, ну, в них є певні, певні успіхи, певні перспективи, там не так багато насправді треба посунутись, щоб от влаштовувати вже досить неприємні історії для наших е- мешканців Запоріжжя.
Угу. Про Маріупольський порт розкажіть, будь ласка, що із краденого нині ним перевозять, як активно використовують?
В тренді. Ну, в тренді тепер кокс.
О.
Тягнуть кокс з останніх новин. Вчора з Маріупольського порту вийшло судно, чергово завантажене вугіллям, ну, коксованим вугіллям, судячи за все. Ще одне судно стоїть під завантаженням, теж, скоріш за все, буде завантажено вугіллям і піде або сьогодні, або завтра. З Маріупольського порту за вересень це вже будуть п'ять суден, які вийшли з порту. Це прям велике поживлення порівняно з літом. Влітку за все літо вийшло всього два судна, завантажене вугіллям, а тепер п'ять за місяць. Це багато. Тут є теж зрозумілі причини, чому саме так і чому саме зараз. Тому що тут там російська корупція має певний вплив і ті, хто заробляють на цьому, але вугілля в основному тренді. Потяги так і заходять в порт, вивантажуються з вугіллям, вивантажуються наперед набагато більше вугілля, аніж вони можуть зараз там за два або за три вивезти. Тому це буде така системна історія достатньо довго. Минулого року було плюс-мінус те саме, і майже до літа була активна навігація, навіть на зиму вона не зупинялась, тому що Азовське море цієї зими не замерзало. Якщо море замерзне, то зрозуміло, що навігація стане, тому що льодоколів немає ніяких. В районі Маріупольського порту гнати звідкись льодокол, ну це така достатньо дорога історія. Найближче місце, мабуть, це Єйськ, я не певен, що воно там є, або Ростов-на-Дону. Власне. Тому, скоріш за все, навігація буде тягнутися, в принципі, ще довго. Ну, не знаю.
Угу.
Все залежить від кон'юнктури. Тут же питання таке, по, куди йдеться вугілля. Да? Тут питання треба з цього боку заходити. От останнє судно з вугіллям зайшло в Алжирський порт, наш ем зе ес там б'ється, по-моєму, досі б'ється для того, щоб Алжир його не розвантажив, але судячи за все, що після того ще чотири судна поїхали, то це означає, що ми не дуже виграємо цю битву, на жаль, в цьому випадку. Ну, у нас є один рецепт, який ми постійно, не соромлячись, кажемо, треба топити суда прямо в порту.
Угу.
Одне затоплене судно, і, і в принципі на цьому можна ставити хрест. Жоден цивільний капітан не поїде під дрони, ну не піде вони. Не такі вони заробітні плати сплачують своїм, на свої, на цих судах, для того, щоб люди там ризикували бути підбитими, а команди ж там невеличкі насправді, тому що і суда невеликі вивозять все це.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про проблеми з водою на окупованих територіях. Донеччина, зрозуміло, проблема дуже глобальна, її вона вже давно існує. Ви писали, здається, про те, що Бердянськ незабаром доєднається до хештег «Водна криза Донецької області». Про, про цю історію також хочу почути. І я також знаю, що ви неоднократно артикулюєте, що українська влада мусить більше про це говорити і цю проблему озвучувати. Чому це так важливо і до кого можна достукатися, якщо про це говорити більше?
Ну, давайте тоді з влади і почнемо. Да? Мабуть, що ми недостатньо артикулюємо, тому що влада продовжує мовчати, а росіяни продовжують нас перегравати, на жаль, на інформаційному полі потрошки. А про що йдеться мова? Що таке водна криза? З інформаційної точки зору, як ми мали би це використовувати? Ну, по-перше, це перший раз, черговий раз, коли б українська влада мала би проявити увагу до людей, які знаходяться на окупованій території, і звернутися до них напряму. От ми з вами починали з Сальдо, він, зрозуміло, що він абсолютний подонок, як не крути, він сволота, але він щодня звертається до мешканців Херсонщини, яка знаходиться під українським контролем. І я вам скажу, що це має психологічний вплив достатньо серйозний, тому що українська влада до них не звертається, наприклад. Ну, отака сама історія з окупованими територіями. Треба було звернутися, найкращий варіант. Там зараз, особливо в Донецьку, де просто катастрофа, ну просто катастрофа, це, це неможливо навіть осягнути, мені здається, що там відбувається. А, почули би цей голос, наш голос, який би казав би їм щось, як ми бачимо вирішення цієї кризи. Що ми могли би казати, мали би казати і до чого це можна призвести? По-перше, ми мали би наполягати на тому, що це дійсно криза, що дійсно криза спотворена війною, і що ми готові, як країна, врятувати наших людей, для порятунку наших людей оголосити, наприклад, водне перемир'я по території, де проходить канал Сіверський Донець, в якому, власне, і вся причина і проблеми полягає по суті, що ми готові, як сторона, яка дбає про своїх громадян, які знаходяться в окупації, про що не можуть подбати росіяни, провести інвентаризацію з нашого боку обладнання, якщо росіяни пустять і з того боку, тому що спеціалісти у нас. Якщо ні, пусть вони з того боку, по лінії фронту, яку вони контролюють, проводять е, обстеження обладнання. Ми готові знайти спільне рішення на сьогоднішній день для того, щоб провести відповідний ремонт, реновації і пустити воду, забезпечити цю воду людям, а після того цю зону оголошувати разом як демілітаризовану, наприклад, да, і рухатись в бік е, того, щоб люди були врятовані, насправді, були з водою.
Я не фантазіор, я розумію, на що нам на це відповість Російська Федерація. Вона була би змушена відповідати все одно. І вона би сказала ні. Ну, в цій історії зразу стає зрозумілим, хто є зло, хто про кого дбає. Да? Ну, це нам в плюс, безумовно. Більш того, ми мусили би використовувати такі площадки, від яких користі відповідно мало, окрім інформаційного шуму, це Організація Об'єднаних Націй, конкретно Раду безпеки ООН. Ми не скликали її ні разу з точки зору водної кризи. І це, ну, якби теж нам в мінус. Чому? Тому що в той самий час, поки ми ж нічого не робимо, робимо вигляд, що там нічого не відбувається, росіяни шукають спосіб, як вину перекласти на нас і перекласти гучно. Там от тільки-тільки закінчився великий пул, приїжджала чергова порція іноземних пропагандистів на гроші Кремля. Однак, ну, наприклад, серед них був колишній прем'єр-міністр Словаччини, і він був і міністром потім певний час. Ну, тобто цю персону будуть слухати в світі, і на неї будуть посилатися, і її будуть цитувати, зокрема, такі великі, там, ну, не знаю, бі бі сі, наприклад. Да? Це для них верифіковане джерело, на яке можна посилатися. А нам нема чого протиставити. А він приїде і буде розповідати про те, що це Україна влаштувала геноцид і водну блокаду Донбасу. Ну, ну це жах же жах. Тобто ми маємо уникати. Ми фактично маємо в руках інформаційну зброю і козирі, які просто не використовуємо.
Угу.
Мова йде в першу чергу про це, тому що в реальності ми всі розуміємо, що практично ми нічого не можемо зробити, тому що росіяни нам це не дадуть. Проте, ну, ми маємо діяти в тих умовах, яких вже склалися. А от з точки водної кризи там ситуація погіршується. Донецьк, Макіївка, Горлівка, тобто північ Донецької області, це катастрофа. Катастрофа, я ще раз повторюсь, такого рівня, яку ми всі не осознаємо. І я завжди, знаєте, проводжу простий приклад. Ми коли з вами розмовляємо, і з ким не розмовляєш, коли мова йдеться про воду, я певен, ви в першу чергу думаєте про те, що пити, потім про те, на чому приготувати е, там їжу, а потім якісь санітарне питання. Але залишається питання прибирання квартири, залишається питання, наприклад, попрати, залишається ще куча питань, де приймає участь вода, а у людей її немає, про які ми просто не думаємо, тому що ми звикли, і вона є, і коли там кілька днів її нема, ми навіть не встигаємо на це звернути увагу. А там її нема понад рік вже. І воно гірше, тобто її навіть менше з точки зору постачання і завезення. Маріуполь стрімко наближається туди же, а тепер ще Бердянськ. З'явилось так відео з Бердянського водосховища, яке також критично міліє, і там нема де взятися. В них є ще одна точка водопостачання, це річка Берда, яка має наповнювати це водосховище, але вона настільки засмічена, вона настільки занедбана за російських умов, що фактично вона не наповнює і Бердянськ тут біля цієї кризи. А далі, якщо рухатись там, Мелітополь, власне, теж неподалік від того, що там водні горизонти впали після підриву е, Каховського водосховища. Ну, тобто всі окуповані території знаходяться на межі водної кризи. І це питання треба вирішувати от прямо зараз, принаймні технічно, і про це треба примушувати Росію її вирішувати, допоки вона окупує наші території, контролює окуповані території.
Угу.
Окрім води, які ще дефіцити виникають на окупованих територіях, я так розумію, пальне?
Знаєте, краще, легше сказати, якого дефіциту там нема. От там нема дефіциту в пропаганді і майже все. Ну, на цьому можна ставити крапку.
Угу.
З пальним так, дефіцит, особливо Луганська область, Запорізька область з перебоями, Крим теж з перебоями, в Донецькій область теж відчула, але в Донецькій області, як не дивно, рятує від паливної кризи поки що водна криза, тому що там є пряме розпорядження від росіян. А як вони кажуть, ну наші джерела в окупаційних адміністраціях кажуть, прям так дословно і кажуть, що треба гасити воду бензином. Тобто вони не можуть дозволити дві великі кризи одночасно, бо воно спалахне і ну, людей не, не втримаєш тоді вже.
Угу.
Тому хоча б бензин там завозять. Але це лише початок, далі, далі буде гірше. Якщо рахувати далі, то наступна криза, безумовно, буде це криза в медицині, тому що не вистачає лікарів е, і взагалі медичного персоналу. Це криза скрізь, починаючи з території, яка окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, закінчуючи всім, що окуповано на сьогоднішній день. Знову ж таки, невирішальна криза, тому що і на самої Росії теж не вистачає лікарів, і навіть завести нема звідки, ну, за великим рахунком. Ну, а далі можна йти по там інфраструктурним історіям, да, по муніципальним проблемам, все це присутнє. Тобто, насправді, скрізь тотальна деградація. Єдине, чим займаються росіяни, покращенням мається на увазі, яке дійсно є покращенням, це вони покращують інфраструктуру дорожню для того, щоб забезпечити кращу логістику. Ну, власне, і все. Від тої логістики нашим людям, ну, якби взагалі ніяк. Да? Воно не холодно, не жарко, воно на життя звичайних людей ніяк не стосується.
Угу. Ну, я ось бачу, що Центр національного спротиву повідомляє про суттєвий дефіцит лікарів, тому що вони відмовляються, українські лікарі, співпрацювати з загарбниками, і це створює критичний дефіцит кадрів у медичних установах. І нібито на тимчасово окупованій території України привезли групу російських медиків із Калмикії. Ось про які тут регіони йдеться.
Я так не люблю коментувати наш Центр національного спротиву, тому що наші лікарі, на жаль, не відмовляються працювати на окупаційну владу. Давайте називати речі своїми іменами. Їх там просто мало. Там залишилось в окупації, є єдиним, і давайте так я окреслю, єдине місто, де ситуація геть інакша, це Енергодар. З Енергодару не випустили жодного лікаря росіяна. Просто фізично не випустили через ЗАЕС. Там ми розуміємо причини уваги до цього регіону.
Угу.
Зі всіх інших регіонів лікарі повиїжджали. Там залишилось гірше з гірших, їх залишилось обмаль, і всі вони працюють, виправдовуючи, що вони начебто не співпрацюють з ворогом, при тому, що всі вони лікують російських військових. А наша прокуратура, зокрема, закриває на це очі, вважаючи, що це не колаборація. Тому саме через безкарність вони спокійно продовжують там працювати. Про завезених лікарів. Лікарів систематично завозять скрізь, завозять їх то вахтовим методом, то не вахтовим. Остання історія, от приїхала в Маріуполь п'ятдесят лікарів з різних регіонів, вони їх запросили, чим заманили? Підвищена заробітна плата, безкоштовне житло. Тобто, здебільше це, ну, про це мовчать, да, це, це здебільше ті, хто тільки закінчив інститут. Тобто фактично не мають ніякого досвіду, не мають ніякого якорю, десь вони зачепилися, от вони їдуть в окупацію на сьогоднішній день працювати, і росіяни, власне, над цим агресивно працюють, тому що всі інші лікарі відмовляються. Чому відмовляються? Тут теж дуже просте пояснення, не лише лікарі, вчителі так само відмовляються їхати на окуповану територію з території Росії. Тому що навіть підвищена заробітна плата, яку обіцяють в окупації росіянам, не перекривають ті їх незаконні там тіньові заробітки, які мають і лікарі, і своїми консультаціями, там, і освітяни своїми репетиторствами на, на території Російської Федерації. Тобто банальна корупція не допускає їх в окупацію. От і все.
Угу. Згадали ви про ЗАЕС, пане Петре. Розкажіть, яка там зараз ситуація, чи немає чергових ризиків, якихось нових, чи МАГАТЕ регулярно проїздить? Ну, власне, що там?
Ну, МАГАТЕ там взагалі знаходиться, воно тільки регулярно нічого не бачить, що там відбувається. І зі слів росіян пише, що там Україна обстрілює ЗАЕС. Оце систематично взагалі відбувається, і це просто якийсь жах. На самої ЗАЕС базируються кадирівці, базуються ще російські підрозділи, знаходяться вони прямо під меж залами, що прямо заборонено всіма конвенціями, але ну, МАГАТЕ цього не бачить. Чому? Знову ж таки, да, ми про МАГАТЕ. А з поганого про ЗАЕС можна сказати єдине про ризики, те, що воно в двох кроках від реінтеграції. Росіяни дуже агресивно бомбардують. На початку вересня туди приїжджав Сергій Кирієнко, це перший заступник адміністрації президента Російської Федерації, тепер головний, по суті, після того, як там Козак, цей голова адміністрації, звільнився.
Угу.
І е, от вони розмовляли, і він відвідував ЗАЕС з приводу того, що росіяни вже закінчують питання, вирішили вони питання, як запустити всі шість реакторів. Принаймні вони на цьому відверто публічно наголошують. Так само за вихідні вийшла низка інтерв'ю, ну це, власне, одне велике інтерв'ю ТАСС, яке порізало на шмаття, з директором від окупантів Запорізької АЕС, який так само каже, що вони повністю реінтегруються, включаючи штат, вже тепер повністю затверджено Російською Федерацією, Росатомом, ну і так далі, далі, далі. Повторюсь, це все проходить на очах МАГАТЕ, яке про це ані слова ви не знайдете. Тобто найбільший ризик в тому, що технічно дійсно росіяни, скоріш за все, могли вирішити це питання, і що до кінця навіть цього року вони інтегрують ЗАЕС в російські енергосистеми. Чим для нас це страшно? Це питання не лише викрадання нашої електроенергії, це, це, це останнє питання, про яке варто думати. Питання в тому, що саме Запорізька АЕС та точка, яка може забезпечити живлення електроенергії окупованих територій. Тому що, наприклад, чому жодне промислове підприємство повноцінно досі не запущено? Це і про Маріуполь мова, і про Донецьк, і про Єнакієво, і про Бердянськ, про порти, тому що не вистачає потужності електроенергії.
А росіянам на території Росії нема звідки її взяти. Єдина точка, де вона є, це Запорізька АЕС. Як тільки вони запускають Запорізьку АЕС, вони починають розбудову, і на базі наших промислових підприємств ми бачимо військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Це абсолютно неприємлива ситуація, абсолютно страшна насправді для нас. А росіяни для того готуються з точки зору спостереження з окупованих територій, з того самого Маріуполя, що вони розбудовують, будують, до чого готуються, от вони готуються саме до цього.
Угу.